Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя. До яких подій вам готуватись? Угу. Слухайте, такий активний день буде у вас. Це для когось спілкування. Нам тут король Пентаклів показаний, і дно колоди видає королеву Пентаклів. Це може бути для когось спілкування з батьками, може бути для когось спілкування з людиною, ну, як на одній землі живете, прояснення якісь, якісь вточнення, якісь обговорення певної праці, певних якихось, ну, що там людина напланувала, ви будете якось розглядати цю працю. Для когось будьте уважні, бо можуть бути маніпуляції від чоловіка у вашій сім'ї, у вашому близькому оточенні. Якісь знаєте, коли людина якось в гарному настрої, в гарному гуморі буде з вами спілкуватись, як підсвітлювати вам деякі моменти, але ж це буде і свого роду маніпуляція дещо. Будьте теж уважні, бо людина якось, як знаєте, щось своє там намагатиметься вам просунути. Але ж це, знаєте, воно не виглядає як дуже якась там хитрість, це людина вас, ну, якось, знаєте, виділяє серед інших, йому важливо саме з вами заручитись якимись такими дружніми стосунками і, ну, як підтримку від вас мати. От це маніпуляція заради зближення, щоб бути з вами більш, ну, скажімо, в тісному такому контакті, в певній якійсь ситуації. Так, давайте далі. Любовна сфера, сфера кохання, в кого як. Сфера кохання. Що вам, до чого готуватись? Тут треба буде швидко обирати. Тут якась, дивіться, як насправді ситуація так собі. Ну, не дуже така приємна, симпатична. Мені оця карта не дуже подобається, бо вона про якісь погіршення завжди каже. Там, де, знаєте, людина більш втрачає, ніж ну, собі щось має. Коли, знаєте, від людини щось забирається, щось, ну, Енергії не так багато, не так, ну, може, якась, знаєте, ситуація, сходили б десь би, прогулялись, грошей не так багато. Це просто от день, коли, знаєте, от треба ще й зрозуміти, як би його цікаво прожити. День, де треба буде приймати якісь рішення, щось обирати, але все якось поспіхом, знаєте, не заради задоволення, а от так, погнали, отак воно виглядає. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Зараз. Вивалились, але ж не відкрились. Ну, що коїться? Ну, чого ви стрибаєте? До чого вам готуватись у вашій роботі? До розмови. До розмови, яка вам взагалі-то, от знаєте, це як про гроші, але не дуже хочеться про таке розмовляти. Це, знаєте, якось от нема настрою, от не хочеться взагалі, от треба щось планувати надалі, треба щось домовлятись про щось, а у вас настрою не буде. От просто от не хочу, апатія якась. У вас будуть з'являтись можливості там щось там, як знаєте, напланувати на майбутнє, щось там прорахувати на майбутнє, але ж тема цього дня стосовно роботи, взагалі не хочу нічого робити. От я хочу відпочивати. Така якась апатія. До чого готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Давайте розглядати. Пізнаєте короля Пентаклів вже нам з'являвся. Дивіться, якась ситуація, яка затягнеться трошки. І це він вам буде висвітлювати цю ситуацію. Ну, може, ви там очікували, що він певну якусь, наприклад, роботу завершить у межах цього дня. І ви вже будете мати результат. Це може бути ситуація, яка вже тягнулась. Тут, знаєте, тут і так, і так можна взагалі-то цю ситуацію озвучити, бо це може бути прояснення по якійсь ситуації, яка вже була на сьогодення затягнута у вас. Бо дивлюсь на дно колоди, ви ж радіти будете. Тут взагалі-то, ну, Ситуація, яка от вам емоції підвищувати буде. Ви як щось буде навіть можливість щось відмітити, знаєте, от просто от як відсвяткувати. Тож готуйтесь і приймайте це в своє життя. Від чого ж тоді краще б відмовитись? І теж треба б бути готовими до цього. Від чого відмовитись? Від страхів. Бо взагалі-то вони тимчасові, вони такі, що, знаєте, оце вони вам апатію надають, ті страхи. Відмовляйтесь, бо у вас взагалі вихід зі страхів буде доволі швидкий. Знаєте, це не так, що там цілий день в тих страхах і проведете. Ні, це буде ситуація така, знаєте, яка от щось швидко відтвориться і потім все, вихід. А чого не уникнути? Давайте роздивлятись, чого вам в цей день не уникнути. Угу. Дивіться, тут все ж таки якась ситуація буде як на паузу трошки поставлена, як треба дочекатись певних результатів і потім продовжувати рух. Це насправді, от знаєте, вас буде трошки навіть дратувати те, що от ви повинні чекати, ви не знаєте, як, коли ви отримаєте свій результат, коли буде ну, подальше просування. Вас, ну, цього ж не уникнути. Це, знаєте, коли люблю от приводити приклад з хлібом. Ви, наприклад, ставите, печеться у вас хліб, навіть якщо вам вже дуже хочеться їсти, ми не розмовляємо зараз про магазин, коли можна сходити і купити. На це теж треба час. Але ж вже печеться хліб, ви ж недопечений не будете їсти, воно ж геть не те буде. Отак і тут. Якась ситуація, яка певні рухи у вас вже певні кроки вже були зроблені. Вам просто треба дочекатись, коли буде час далі цю ситуацію ну, опрацювати. Тож певної затримки у справах не уникнути все одно. І порада від вищих сил для вас на цей день.
У нас тут король жезлів виходить і якась допомога. Або це взагалі, ну, тут гарні карти. Це чи вам треба буде йому допомагати, чи від нього буде така вам допомога. Це, знаєте, от те, що і настрій поліпшує, і поєднує людей. Ну, це, знаєте, ситуація, яка не каже про втрати, наприклад, про накопичення якесь, про те, що ви як, ну, зможете щось зберегти за допомогою отакого короля жезлів. Це може бути хтось з вашої родини, а може бути людина на посаді, від якої надходить допомога. Це, знаєте, як соціальні якісь там, наприклад, виплати чи там гуманітарна допомога, от якісь такі моменти. Якщо вам потрібна ця допомога, то уточнюйте, до кого можна звернутись, бо вам буде надана така допомога. Ось так тут показане. Все, на цьому я закриваю це відео. Всім дякую, хто подивився. Всім вам гарного дня, гарного настрою і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, хай все буде добре. Побачимось.